Доброго дня! На цьому тижні ми будемо з вами розмовляти про здоров'я, про те, що корисне і що шкідливе для нашого здоров'я. І в гості до нас сьогодні завітала дівчинка. Давайте послухаємо віршик про неї. Шапочка у глині, сажа на коліні, пальчики зелені, плаття у смажені, у смажені навіть ніс, на щоках сліди від сліз. От така Гануля, дівчинка бруднуля. А як ви гадаєте, чому наша Гануля брудна? Вірно, тому що вона не знає правила гігієни. Давайте разом з Ганулею згадаємо основні правила гігієни.
Правила гігієни. Мий руки після туалету, після вулиці та перед їжею. Не чіпай котів та собак на вулиці. Мий овочі та фрукти перед їжею. Носи з собою носову хустинку. Вмивайся кожного ранку. Слідкуй за чистотою нігтів. Приймай ванну або душ щоденно. Розчісуй волосся кожного дня. Міняй спідню білизну кожного дня. Чисти зуби вранці та ввечері. Дотримуйся цих правил особистої гігієни, і тоді шкідливі мікроби не заразять тебе ніякою хворобою. Ти будеш сильним та здоровим.
Пригадали? А щоб дотримуватися правил гігієни у повсякденному житті, нам потрібна носова хустинка. Давайте разом з вами виготовимо аплікацію «Носова хустинка» і подаруємо дівчинки бруднулі нашій Ганулі.